Друзі, всім привіт! З вами знову я, Таня Скрипник, і ви на каналі Жити в балансі. Сьогодні приготую скумбрію з молодими овочами за маминим рецептом. Я вже підготувала всі ІНГРЕДІЄНТИ, які нам будуть необхідні для приготування цієї страви. Тут і молода картопелька, і морква, і молоденький бурячок, цибуля, цукіні, власне кажучи, сама скумбрія і невеличкий набір спецій, які знайдуться у кожної господині. Трохи солі, пів чайної ложки гірчиці, коріандр, імбир і мелений чорний перець до смаку. Також нам необхідна буде олія. Рецепт дуже легкий, поживний, ситний. Давайте швидше розпочнемо його готувати. Насамперед підготуємо подушку із молодих овочів. Середню картоплю наріжу ось так половинками. Якщо дрібненька, можна запекти її і цілою. Ось ці залишу ціленькими, а більш крупні розріжу навпіл. Зараз якраз сезон молодих овочів, і можна в повній мірі насолодитися їхньою користю. Бурячок ретельно вимили від шкірочки, не очищаємо і нарізаємо ось так четвертинками. Під шкіркою знаходиться все саме корисне, саме цінне. Ось цю половиночку хочу залишити так. І ось такий довгенький теж залишимо. Морквинку наріжемо ось такими крупними шматочками. Тобто овочі ви можете нарізати, як вам заманеться, як вам подобається. Але головне, щоб це були досить крупні шматки. Овочі молоденькі і дуже швидко пропечуться. Також у нас є цукіні, можна взяти кабачок, його нарізаємо кружальцями по пів сантиметра. Уявіть собі, рибка із такими смачними свіжими овочами прямо з грядки. Овочі нам потрібно трохи підсолити, додати потрішечки буквально всіх заготовлених спецій. Можете використати ваші улюблені спеції, це не забороняється. І вливаю декілька ложок звичайної олії рафінованої. Можна також використовувати оливкову. Буквально двох ложок буде достатньо. І ось так перемішуємо.
Якщо вам подобається часничок, можна додати і його. Але в цьому рецепті я часничок використовувати не буду. Овочі готові. Викладаю їх на дечко. Просто ось так висипаємо. Розподіляємо. Залишається підготувати рибку, викласти зверху на подушку із овочів і відправлятимемо в духовку. Це дуже легка, я б сказала, дієтична і корисна вечеря. Тому обов'язково спробуйте приготувати такий рецепт вдома. Рибка, власне кажучи, у нас вже випотрошена. Зараз приготую начинку для того, щоб нафарширувати скумбрію. Нарізаю цибулю і натираємо моркву. Підсмажую їх на сковорідці. Так як ми робимо звичайну засмажечку до будь-якої нашої української страви. В цей момент вже можемо поставити сковорідку на плиту, щоб вона розігрівалася. Спершу цибулька. Цибулька підсмажилась, додаю моркву. Мариную скумбрію. Спершу її просолюю трішки з усіх боків. Пам'ятайте, рибка любить сіль, але орієнтуйтесь кожен на свій смак. І ось ці заготовлені спеції перемішую з гірчичкою. Також можна додати трішки лимонного соку. Сьогодні у нас не виявилось лимончика, тому буде без нього. І ось так натираю рибку цим маринадиком з усіх боків, ззовні і всередині. Рибку можна навіть замаринувати завчасно, за добу до фарширування, залишити в холодильничку. І тоді вона дуже гарно просочиться спеціями і буде дуже смачною. Засмажечка готова. Начиняємо нашу рибку. Ось так гарненько у черевце. Мама щоразу, коли я приїжджаю, готує рибку за цим рецептом, і вона йде просто на ура.
Я коли вперше її попробувала, думаю, така проста, такий простий рецепт, звичайна засмажка. Що тут може бути такого унікального? Але ні, насправді риба просочується ось цією цибулькою, морквочкою. До речі, засмажечку я вам не сказала, потрібно теж трішки підсолити. І це просто бомбезно, особливо із овочами. Взимку, коли ми робимо, то просто картопельку, моркву запекли і виходить теж дуже-дуже смачно, або зі свіжим салатиком. Все, рибка готова, будемо переносити на дечко. Черевце, я, черевце рибки я нічим не закріпляю. Підкладу зараз під рибку трошки більше овочів і ось так її викладаю. Все. Овочі будуть просочуватися запахом, соком і жирком, який буде виділяти скумбрія, і стануть дуже-дуже смачними. Якщо у вас велика родина, сміливо готуйте одразу дві-три рибки. Вона розлетиться у вас точно на ура. Відправляю рибку запікатися на середній рівень. Режим верх-низ тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ви тільки-но погляньте на цю красу. Скумбрія, фарширована цибулею та морквою, на подушці із молодих літніх овочів, готова. Ця рибка буде смачною, навіть якщо її лише посолити та поперчити. Гірчиця та лимонний сік у маринаді робить її неймовірно ніжною, з ледь помітною кислинкою і збалансованим смаком. Скумбрія вважається однією з найкорисніших риб, а вдале поєднання її із різноманітними овочами дозволить вам отримати смачнющу вечерю і наситити організм у всіх сенсах. Особисто мені рецепт дуже-дуже сподобався. Буду пробувати. Спершу спробую молоду моркву, далі рум'яну картопельку. Ммм, як же це смачно! Ніжні літні перші червоні бурячки і рибка із начинкою. Це дійсно дуже-дуже просто і дуже-дуже смачно.
Друзі, дечко через півгодини розлетілось моментально. Я дуже вдячна мамі за такий чудовий рецепт і впевнена, що буду готувати його багато-багато разів. Дуже смачно вимакати овочі в ось цю юшечку, яка виділилась, олійка, рибка. А мені найбільше сподобалися бурячки. І рибку теж потягнула. На сьогодні все. З вами готувала я, моя мама і канал Жити в балансі. Готуйте, хай вам буде смачно. Всім миру, добра, тепла, радості і до зустрічі у наступних відеосюжетах.